Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дуже радий бути тут з вами. І, як сказав Саша, поки маленькі діти будуть свій слухати урок, ми ж теж діти Божі, теж будемо слухати зараз урок. А, і ми продовжуємо наші короткі уроки. І минулого разу ми розпочали такий розділ, а, розділ, який стосується молитви. І почали ми саме з важливості молитви. Як ми казали, молитва для християнина як дихання. І як важко знайти людину, яка, живу людину, яка не дихала, так і е, не може бути христи... християнина, живого християнина, який не молиться. І як ми дихаємо постійно, так само ми повинні постійно і молитися. І сьогодні ми продовжуємо цю тему. Е, сьогодні ми розберемо е, наступний момент, наступне питання, яке висвітлює катехізис. І це питання стосується, це питання звучить так: якою повинна бути наша молитва? Адже із Слова Божого ми знаємо, що є такі молитви, молитви, які Бог не чує. Є такі молитви, які навіть огидні для нього. Жертва нечестивих огидна для Господа, а молитва праведних йому приємна. Або, як в Ісаї сказано, коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі, каже Господь. Навіть якщо б ви примножили ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закривавлені. Ці слова Бог, що Бог відвертається від людей і не чує молитви, Бог каже своєму народу. Він каже Ізраїлю, людям, які казали, що ну, ми віруючі, які ну, приходили в храм на різні свята, робили певні там пожертви, казали якісь молитви, але, але це вони робили для себе. Вони робили так, тому що так треба було, тому що ну, всі так роблять, і я так роблю. Культурний момент, якісь там традиції, ну, бо так треба робити. Але Богу не потрібне формальне служіння. Богу не потрібні е, такі якісь, знаєте, формальні просто речі, які ми робимо. Молитва – це не ритуал. Молитва – це не якась магічна формула. Молитва – це не якесь заклинання, яке треба прочитати потрібну кількість разів з потрібною інтонацією для того, щоб збулося те, чого ми просимо. Ні. Тому, е, тому давайте зараз разом з катехізисом ми поглянемо на, на таку от дуже велику тему. Ми її всі сьогодні не зможемо в будь-якому випадку е, осягнути, але хоча б е, приблизно ми побачимо там ті моменти, на які вказує нам катехізис, які є у Слові Божому, яка повинна бути молитва. Тому запитання сто сімнадцять.
Якою має бути наша молитва, щоб Бог бажав її слухати? Відповідь. По-перше, ми повинні молитися нікому іншому, а тільки єдиному істинному Богові, який відкрився нам у своєму, і просити всього, про що Він велить нам просити. По-друге, ми повинні усвідомлювати і визнавати свої потреби, убоство та немічність, нічого не приховуючи і упокорюючись перед величчю Бога. По-третє, ми повинні непохитно вірити в те, що навіть якщо ми і не заслуговуємо цього, Бог напевно прислухається до наших молитов заради Господа нашого Ісуса Христа, як Він це і пообіцяв нам в своєму слові. Молитва – це спілкування, спілкування з Богом. І знаєте, як діти маленькі, вони е, вчаться говорити, вони вчаться спочатку виговорювати слова. Потім вони вчаться складати ці слова в речення. Потім ці, цими реченнями вони вчаться висловлювати якусь свою думку. Так само ми з вами також вчимося молитися. Ми не вміємо робити цього е, одразу, е, тому нам потрібно в цьому вчитися. І катехізис виділяє три таких аспекти, три, три аспекти в молитві. Перший – кому потрібно молитися. Другий – про що потрібно молитися. І третій – як потрібно молитися. Ми повинні знати три речі. Ми повинні знати Бога, ми повинні знати самих себе і ми повинні знати Христа. І по-перше, ми повинні молитися тільки Богу. Бог створив людину для того, щоб мати з нею спілкування. Він хоче, щоб ми зверталися до Нього особисто. Не через когось, а особисто. Ну, наприклад, якщо ми можемо звернутися до генерального директора якоїсь великої корпорації для того, щоб, ну, він нам допоміг. Ну, ми маємо таку можливість, ми знаємо його особисто, ми можемо до нього приходити. Чи будемо шукати якогось іншого клерка, чи там менеджера якогось меншого для того, щоб він нам допоміг? Ну, звичайно, ні. Ми будемо звертатися особисто до генерального директора, бо в нього більше влади. Але ж молитва – це, це не просто прохання. Як ми казали минулого разу, молитва – це наш такий акт залежності від Бога. І тільки Бог один гідний того, щоб ми висловили йому нашу залежність. Тільки Він гідний нашого поклоніння. Як наголошує перша заповідь, є тільки один Бог, і нехай не буде в тебе інших богів. Є тільки єдиний Бог, і ми звертаємося до Нього в наших молитвах. І знову ж, молитва – це таке особисте спілкування. Ну, представте собі таку картину. Наприклад, чоловік спілкується зі своєю дружиною тільки завдяки, ну, через інших жінок.
Ну як би це виглядало? Як би довго тривали би такі стосунки? Я думаю, недовго б такі стосунки тривали. Ну і так само навпаки, якщо би там жінка до свого чоловіка зверталася тільки через інших якихось чоловіків. Ну, ми ж розуміємо, що такого не може бути. Тому стосунки – це коли, коли двоє людей, вони знають один одного, коли в них є оцей зв'язок. І чим краще вони знають один одного, тим а, тісніші їхні стосунки. Тому катехізис підкреслює, що ми повинні звертатися тільки до єдиного істинного Бога, який відкрив себе а, сам у Слові Своєму. Я не можу вільно спілкуватися з е, людиною, яку я тільки сьогодні там побачив. Я не можу йому відкритися, я не зможу з ним вести якісь такі глибокі е, бесіди, е, ну, поділитися своїм якимось болем чи переживанням. Не мо-, ну, це незнайома людина. Тісне спілкування, таке приватне спілкування може бути тільки коли двоє людей знають одне одного. Іноді буває так, ти просто проводиш з людиною час, ти просто з нею сидиш навіть мовчки, але здається таке відчуття, що ти з нею спілкуєшся в цей момент. Тому так важливо нам знати, до кого ми молимося. Тому так важливо знати Бога, якому ми молимося. І всю істинну інформацію про себе Господь відкрив нам у Слові Своєму, тому так важливо постійно знову і знову звертатися до Біблії для того, щоб знайомитися з Богом і ставати з Ним ближче. По-друге, ми повинні усвідомлювати свій стан, свої потреби, свою нужду. Ми повинні знати себе. Для мене колись, знаєте, було откровенням, коли я читав Біблію, оці слова Павла. Це послання до римлян, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Так само Дух допомагає нам у нашій слабкості. Бо ми не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Ми не знаємо, за що і як молитися. І я спочатку не зрозумів, ну як так? Ну я ж наче знаю, за що я молюсь, в мене є якісь там конкретні потреби, конкретні речі, які я, ну, проголошую. Але ну, проблема в тому, що ми як ті маленькі діти, ми часто навіть не знаємо, навіть не думаємо про те, що зараз ми просимо, воно буде нам не на добро. Ми не, воно буде нам шкодити. Як каже це апостол Яків про молитву. Просите і не одержуєте. Чому? Бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Тому в наших молитвах в першу чергу ми повинні визнавати свою потребу. Потребу, свою залежність, свій гріховний стан, свою неспроможність навіть іноді відрізнити, чи на добро я це собі прошу.
Я покладаюся тільки на те, що Господь, Він більший, Він точно знає, Він добрий, люблячий, як батько, піклується про мене, і Він дасть мені саме того, що мені потрібно. Я не повинен від Нього нічого приховувати, якихось своїх там недоліків чи гріхів. Я повинен схилятися перед Божою величчю. І найкращий приклад цього колись сам Господь Ісус Христос притчу таку розповів про фарисея і митника, які двоє зайшли у храм помолитися. Один стояв такий гордий, казав: подивись на мене, Господи, який я класний, я стільки всього багато роблю, а другий, а що другий казав? А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. До таких людей прихильний Господь. Таке серце йому до вподоби, яке схиляється перед ним. Таку молитву наповнить Дух Святий, наповнить її і поведе її, бо ми навіть не знаємо, про що молитися. По-третє, ми повинні молитися з непохитною вірою. Вірою в те, що Господь почує наші молитви, адже ми проголошуємо їх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми повинні знати Христа особисто. Фарисей в храмі вважав, що він гідний того, що Бог його почув. Всі його заслуги, пости, молитви, все те, що він робив, він казав, він вважав, що саме це робить його гідним. Але на світі немає такої людини, яка була б гідна. Навіть Володимир Володимирович, він не гідний. <laughs> Який би він класний не був, але він не гідний. І я не гідний. Ні, ніхто. І ми можемо звертатися до Бога, ми маємо оцю таку сміливість, відвагу взагалі звертатися до Бога лише тільки завдяки тому, що зробив Ісус Христос. Лише завдяки Його смерті у Воскресінні ми маємо можливість взагалі звертатися до Бога. І тверду надію, не просто можливість, але й тверду надію того, що Він вислухає нас. Перше послання Івана, п'ятий розділ. І це така відвага, яку ми маємо до Нього, що коли чогось попросимо згідно з Його волею, Він вислухає нас. А коли знаємо, що не слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого попросили в Нього. Ну, правда, чудесні слова. Ми знаємо, ми маємо сміливість, ми знаємо, що Він нас чує. Після смерті Ісуса Христа оця завіса, яка розділяла Божу присутність від інших людей, вона розірвалася.
І навіть вже сам храм зруйнований, який колись існував. Після Воскресіння Христа ми самі стали як той храм. В нас вже живе Дух Святий. І а, ми маємо відвагу входити в Божу присутність, приходити до престолу благодаті, де сидить Господь у славі своїй. І ми отакі от нікчемні в нашому стані можемо туди входити. Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це велично. Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це прекрасно. Ми тут до кінця в цьому житті не можемо усвідомити, яка це велика привілея – входити спокійно у Божу присутність. І це ми маємо лише завдяки Ісусу Христу. Духом Святим я звертаюся до Бога. Я знаходжуся у спілкуванні з Трійцею, з Богом. Тому молитися ми завжди повинні саме з вірою, з такою твердою впевненістю, що Бог чує нас. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите і сповниться вам. Лише завдяки Ісусу Христу Бог не тільки чує мої молитви, але й прислуховується до них. А, адже Він нам пообіцяв це у слові своєму, казав, що чого тільки не попросите в ім'я моє, те, ну, те вам Батько Небесний дасть. Тоді про що нам треба молитися? Запитання, відповідь сто вісімнадцять. Про що Бог заповідав нам просити в молитві? Відповідь. Про всі наші потреби, духовні та фізичні, як і це показано в молитві, якою навчив нас Господь, нас сам Господь Ісус Христос. І наступне питання, що ж це за молитва? Це молитва «Отче наш» або Господня молитва. І ми всі її знаємо, тому давайте разом зараз також. Тому моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Це молитва, ми її часто називаємо молитва «Отче наш» або Господня молитва. Ця молитва записана в Євангелії від Матфія і в Євангелії від, від Луки. І цю молитву Господь дає своїм учням, які просять нього: Господи, навчи нас молитися, бо вони бачили, як Він молиться, їх це просто дивувало, Як саме він молився. Він каже, навчи нас. Він каже, ось вам приклад. Це не значить, що це якась знову магічна формула, яку ми повторимо там дванадцять разів на день, і ну, в нас буде все добре. Ні. Це приклад, це така шаблон, схема, якщо можна так виразитися. І в цьому прикладі Господь нам показує, як повинна виглядати наша молитва. Тут є і звернення, тут є і прохання, тут є і прославлення, і поклоніння. І далі ми з вами будемо розглядати всі ці аспекти, які є в цій молитві. Але це буде вже в наступних уроках. І сьогодні я хочу ну, просто ще раз нагадати нам про те, що молитва – це не просто слова, які ми проголошуємо. Он спитаєте у чата джі пі ті, він вам напише таку красиву молитву, що кож... жоден з нас таку красиву молитву не зможе придумати. Вона буде така вся прям по всім критеріям, як надо, от, що там якийсь пуританин буде читати і буде дивуватися, нічого собі, яка молитва. Але це робот, в нього нема серця, він не може поклонятися Богові. Тільки ми, люди, можемо поклонятися. І Бог хоче, щоб ми спілкувалися з ним своїми словами, як ми спілкуємося один з одним, як діти спілкуються з батьками, як закохані спілкуються одне з одним. От такі стосунки ми маємо через Ісуса Христа, от таку відвагу ми маємо. І нехай Господь поблагословить нас цінувати і дорожити цими стосунками. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, ми, ми схиляємося перед Тобою, Господи, і дякуємо Тобі за, за цей дар, дар молитви, який ми маємо, Господи. Бо насправді ніхто з нас не заслуговує цього, Господь, щоб Ти нас почув, але, Господи, ми проголошуємо наші молитви в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, тому що знаємо Його, Господь, тому що Ти дав нам таку благодать знати і звертатися до Тебе, Господь. Ти знаєш нас особисто, і ми знаємо Тебе особисто, ми можемо звертатися до Тебе по імені. Господь, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти вислуховуєш нас, Господь, за те, що Ти сам нам Духом Святим допомагаєш, Господи, молитися, бо ми не знаємо іноді навіть, про що нам потрібно просити, Господь. І ми просимо, поблагослови, будь ласка, щоб наше спілкування, воно було щирим, відвертим і живим, Господь, щоб це були не просто якісь такі проголошені слова, Господь, а саме спілкування, Господи. Ми просимо Тебе. І знаємо, що Ти чуєш нас, Господь, бо ми молимось Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.